Слава Ісусу Христу! Вдивляючися в ці зібрання, які починалися з вчорашнього дня і по сьогоднішній день, і все так воно в пам'яті проходить. Згадується, що говорилося з першого дня, і сьогодні ранком, і зараз вечором. І згадуються такі моменти, що я пам'ятаю, казав, що вже ці собрання, вони або за ці собрання промоляно, то я вірю, що у Бога є благословення на всі собрання. І оказалось, що не помилився. Він відміряв міру своєї благодаті для нас. Я знаю або розумію, що Бог тако просто не грається з благодаттю. Нате, трошки нею потіштеся, да й все. В нього завжди є ціль. В нього є передбачення. А тим більше ми маємо сьогодні підтвердження, чули, що нас чекає впереді. І якщо ми знаємо, коли ми десь вирушаємо в дорогу, от коли навіть я мусив вирушати в дорогу, я обов'язково, я не знаю, скільки разів я перевіряв свої документи, чи хоч нічого не забувся. Щоб мені нормально скрізь було на всіх моїх перевірках, де мені приходиться проходити. Тим більше зараз для нас в нашому житті ми йдемо по дорозі до вічності. Нам необхідні всі документи. Я пам'ятаю, недавно е, приїхали молоді, одна з молодша людина, то дочка і мама, мама, яка мені в маму годиться. Вони приїхали по своїх справах, але я чую, іде таке слово їх запитатися. Чи у вас підписаний договір? Хто вам має відкрити двері в небо? Це були зовсім невіруючі люди. А вона так каже, ви знаєте, я віруючих всіх поважаю. Навіть молитовний будинок в кінці мого города стоїть, навіть мого города там трошки зачіпає. І я так з ними так гарно маю відношення з тими віруючими людьми, всіх поважаю, вони такі добрі, ті люди. І починаю мені хвалити їх, що вони такі добрі. І навіть коли вони там готують щось, там нас передачі передають там, де бідують, то ми теж пристосовуємося до них, вони нас не відганяють, нас поважають, ми разом з ними і на кухні працюємо. І я кажу, давайте вам ситуацію трошки намалюю. Ви, я бачу, дуже добра людина. Я буду зараз вас хвалити цілий день, слова гарні вам підберу. Сутки одні, другі. Чи маю я після тої хвальби право на спадщину? Каже, ні. На вашу спадщину, на вашу хату, на вашу землю, чи маю право? Каже, ні. Но я ж вас буду гарно хвалити, гарно величати. Ну, ще сутки повеличаю вас. А чи матиму право? Ні. Аж поки ми не підпишемо. Правда?
І тому дуже важливо нам мати гарантію, підписати з ним договір, мати всиновлення ще від нього. Він сказав, я вас сиротами не залишу, я умолю Отця і дасть він іншого утішителя, і про це я зачитаю, і ми будемо про це молитися. Або ж ще нагадаю один такий з моментів, що ми, навіть коли вчора говорили, кажу, ну, не встигли молитися за духовне хрещення, ми помолимося завтра. І бачу, що багатьох із вас, тих, що і вчора ревнували, і сьогодні ви появилися, ми будемо молитися. Пам'ятаєте, хто пам'ятає ті совєтські часи, як хліб продавали в нас в магазині? По дві булки давали, не хватає по булці потім, а потім ще й по півбулки навіть розрізали. Робили з нами так. Так було. І я пам'ятаю, коли батько приходив до хати, там в черзі десь стояв, каже, а чого по півбулки вже? Ну, вже стільки доставалося. То сьогодні, віруючи, вірую я в Божі гарантії, по півбулки нести не будете. Хватить всім. Він Бог багатий милосердям. Він знає запрос наш. І написано, він дасть стільки, скільки просить. Як добре, коли є той, який нас може слухати, нас послухати. І написано, він приводить в ісполнення слово, знаєте, раба свого, виконує бажання його, слово його чує. І тому в нас сьогодні є право велике молитися, тим більше після такої молитви, молитви покаяння. Це дуже добре молитися. Читайте таке слово, яке записано в Євангелії Іоанна, чотирнадцятий розділ, дванадцятий і нижче вірші. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я чиню, і він вчинить, і більше від цих вчинить, бо я йду до Отця мого. І коли що будете просити в Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові. Коли чого попросите в ім'я моє, я зроблю. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він перебуває з вами і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Я уявляю собі, як учні Ісуса Христа чули це слово, які привикли до Нього, бувши разом з Ісусом Христом. І коли дивилися, як десь виходить наїнська вдова, несе єдинственного сина, він раз зупиняє процесію і сина віддає матері. Коли сліпий десь був, і він його каже, що ти хочеш від мене? І вдруг в того сліпого відкриваються очі. І після цих всіх подій, те, що було з Ісусом їм, і вдруг вони чують, я піду до Отця.
Я йду до Отця, але вас сиротами не залишу. Вам буде навіть краще, коли я піду, я умолю Отця і дасть вам Духа Утешителя. Галілуя! Галілуя! Якого світ не може прийняти. Уявіть собі, який це подарок. Там Он украсив мене драгоценностями. Там в Ісаїї написано, дав вінок, дав одежу, одежу праведності, ризи спасіння. Авва Отче, вінок дав, положив на, на голову і каже, украсив драгоценностями. І ці цінності Святого Духа. Я умолю Отця, і Він дасть вам Духа Утішителя, якого світ не може прийняти, а вас Він з вами буде повік. І сказав, я буду з вами аж до закінчення віку. І ця обітниця належить всім, кого покличе Господь. Я пам'ятаю за наші юначі роки, коли ми підростали, і нас, браття нам старші, спонукали до того, старайтеся про те, щоб ви були охрещені Духом Святим. Бо вам приходить час, буде випробування, нас це зустрічало, коли ми йшли десь із дому, далеко відправляли нас десь на службу, і навіть в тих моментах нам був необхідний Дух Святий, щоб він нас наставляв там. І сказав, старайтеся, браття, бо Дух Святий дасть вам що сказати, коли вас покличуть до правителів. І ми користалися тим і старалися, щоб бути охрещені Духом Святим. І пам'ятаю, приблизно це було в моїх чотирнадцять років, пам'ятаю, коли ми стали на коліна, а піднявся, чую, що говорю на інших мовах з інтервалом, а другий виясняє. Дав Бог і одне, і інше, сразу для того, щоб будувалася Божа церква і разом з тим моя внутрішність. І я вірю так, що для тих, хто отримав вже дар Святого Духа, ви знаєте, як то є цінно для нас. Бо то буває такий момент, що ми не знаємо, о чому молитися, як должно. Але Дух Святий, як почне ходатайствувати в нашому серці словами неізреченними, прославленими, а в серці так стає добре, так стає приятно, бо Він ходатайствує за святих по волі Божій. Уявіть собі, по волі Божій. І один із моментів, коли в нас там було служіння в нашій церкві, молились за духовне хрещення, багатьох Бог духом похрестив, але трохи і не було, що не отримали хрещення духовного. І так, молодь зайшла трошки ще до хати, посиділи, довше вони засиділися. Молодь люблять довго посидіти. Я кажу, ну я вже йду віддихати, а ви собі тут моліться, ну як хочете. Але коли вони осталися, почали ще молитися, і ще почав Бог духом хрестити їх там тої ночі, то вже було позаперша ночі, але Бог хрестив Духом Святим. І один із моїх там був син, якого теж Бог хрестив Духом Святим. Він не схотів уже мене будити, але радість та, яка наповнила його серце, не давала навіть йому спати, він радів до самого ранку, і тільки но сонце почало світати. Він прийшов до моєї спальні і каже, тату, Мене сьогодні цієї ночі Бог Духом Святим хрестив. Алілуя! Алілуя! Такі очі його слізьми наповнені. І я, як то, знаєте, хто ще не прокинувся, не знаю до кінця, що сказати. І так глянув у віконце, таке гарне сонце, безхмарне небо, кажу, синок, дивися, як високо небо над землею, де високо Бог на небі, а тебе низенько побачив, як то нічого не значить, що і дав тобі завдаток Святого Духа, сином своїм тебе назвав, то є цінність. Алілуя! Авва Отче, Кламадараудуш, Авва Отче, я вірю, що той самий Бог є і в цьому собранні, на цій собранні по-особливому ці дні, вчора і сьогодні, зглянувся з висоти небесної, та й високий Бог на ці собрання зглянувся і дав свою благодать. Алілуя! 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 Я вірю, Він продовжить і далі свою благодать буде виливати дар Святого Духа. Пам'ятаєте, Христос сказав, каже, я прийшов огонь звести на землю. І як би хотів би, щоб уже він загорівся, щоб уже він загорівся. І той огонь загорівся в день П'ятидесятниці. Авва Отче, Авва Отче, внезапно щинився шум, коли всі були однодушно разом, апостоли там зібралися, той огонь Святого Духа загорівся. Був час, коли слава від Ізраїля пішла, хтось про неї не нуждався, або ж не геть на неї спирався, на неї, на неї аж увагу не звертав. Знайшлися там люди, які навіть спиною стали, і слава відходить від Ізраїля, а вони спиною стали в, їх, в ту сторону, і слава відходила посеред храму, за поріг, на гору, і не стало. І багато років не бачили люди тієї слави Божої. Або Отче, але одного разу були там на полі пастухи, і являється численне воїнство небесне, яке вигукувало: слава вищих Богові, на землі мир, в людях благовоління. Алілуя! Явився Син Божий в славі і в силі своїй. Алілуя! Авва Отче, і це вчення дійшло до нас, ця слава Господня дійшла до нас, до наших віків. І нам дав Він знак усиновлення посредством Святого Духа, про що я читав в Писанні, що світ не може прийняти, а ті, хто повірив у нього, мають владу або ж мають право на всиновлення, на хрещення Духом Святим. І читаючи цей текст Писання, мені подобаються ці слова, де сказано: і коли що будете просити в Отця ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Синові. Духа Святого треба просити. Дух Святий дається тим, хто просить у нього. І оця гарантія, і коли що будете просити Отця в ім'я моє, вірте, що получите. Довіряючися Господу, довіряючися в Його слова, що тут є написано, ми молимося і просимо: Боже, дай нам, ми віримо в Твоє Слово.
Я не раз, коли маючи общення з людьми в різних ситуаціях, хтось більше довіряється, хтось менше. Але в мене були такі ситуації, що я їх не міг переконати просто в вірі, в слові. І я то просто відкривав Писання і ложив Біблію перед ним і кажу, дивіться, як хочете. Він це слово для нас залишив. Він, він пильнує, щоб воно в точності виконалось. Ото ми зараз так просто молимося, просто молимося, а він хай дивиться на своє слово, те, що він для нас пообіцяв, і хай виконає. А ми маємо право просити у нього. Сьогодні часто бувають різні підходи, приказують, Ісус робить те, Дух Святий робить те, або про нього говорять як про хлопчика з сусідньої вулиці, що він може те зробити. Кажу, отак вам гарно вдається посилати, іди роби, Ісус, а ти не хочеш піти часом сам там зробити, а ти не хочеш сам послухатися. Але просити ми маємо право у нього, бо він є святий і він є Син Божий. Галілуя, галілуя. І віддасть Святого Духа тим, хто просить у нього. Тому, шановна молодь, хто вчора підходив, ви були ревні, щоб вас Бог Духом хрестив. Хто не підходив, немає різниці. Сьогодні довіртеся Господу, що Він пообіцяв цю обітницю Святого Духа всім дальнім, кого покличе Господь. Обітниця належить нам, тим, які пішли слідом за Ісусом Христом. І пам'ятаю, може наведу приклад із життя, і коли нам, ми були в труднощах, будучи вже охрещені Духом Святим. Тобто для чого Дух Святий? Як Він утішає, як Він наставляє, як Він попереджає Дух Святий. І коли ми були в тяжких обставинах і зовсім не знали виходу, я собі уявляю, як ті хлопці, вісімнадцятирічні хлопці, ми там сховалися разом десь в закритому приміщенні і вопіяли просто до Господа: Господи, що нам робити далі? Нам пообіцяли, що нас посадять. Нам пообіцяли багато років, а нам, як юнакам, ви знаєте, не геть це сприймалося, не хотілося, щоб десь там посадили. Але там якраз Дух Святий наповнив одного із тих братів, нас братів, і каже, ні, не для цього я вас привів сюди. Я захищу вас, вас не посадять. Ви звіщайте мою волю, а я буду захищати вас. Вас завтра покличуть, завтра з самого ранку в дев'ять ранку покличуть. І куди покличуть, і що спитають, що було сказано, і яку відповідь дати для них. І як для нас, для юнаків, це треба було довіритися, це не було сказано через місяць, може, в якийсь час. Це завтра в дев'ять ранку вас покличуть, і вам, що будуть вас питатися. І ми раненько просинаємося, восьма година ранку, коли нас підняли, роз, роз, розсилають по роботах. Як будь-то слово не зійшлося, дали інші роботи, ми розселилися, нас тих десять чоловік було віруючих, то в одну сторону, то в другу сторону, ми так один на одного подивилися. Не збулося слово.
А що ж то буде? Але приходить дев'ята година ранку, і приходить новий приказ негайно переодягнутися. Вас в прокуратуру сьогодні можете прощатися з солдатами, ви більше не вернетеся. І в тій дев'ять ранку якраз збулося слово Господнє, слово Святого Духа. Авва Отче. А ми вже раділи, нам не було приємно від того, що нас там тортури над нами робили, що голодними оставляли або кип'яток давали, але було приємно те, що збулося слово Святого Духа. Ми вже знали, що будуть там питатися. І які в нас відповіді є, що їм сказати. І як збулося до кінця слово, ми ще більше довірились Духу Святому. Алілуя! Авва Отче! Армадара Фараудиш! Алілуя, амінь! Авва Отче! Тому ми зараз перед тим Богом, який має велике багатство для нас, для кожного. Ви багато благ для боящихся Його, для вас, дорогі мами і тати, які переживаєте за дітей ваших. Ваша сьогодні молитва, ваше подвізання буде якраз поштовхом того, щоб ваші діти були сповнені Святого Духа. Бо про те навіть, що сказав нам сьогодні тільки Дух Святий, який часи нас чекають, як необхідне буде ведення Святого Духа. Авва Отче, Клабадараудиш. Амінь. Я вчора чуть нагадував, браття і сестри, ми зараз живемо в такій ситуації в тій країні, де я живу. Нам треба ведення Святого Духа. Якби ви знали до кінця наше серце, як ми чекаємо кожного дня небо відкритим. Авва Отче, Рабараудиш. Авва Отче, щоб вісник від Господа щось сказав. О Дух Святий, Раманаудиш. Авва Отче, як ми хотіли, щоб там ангели Божі спускалися. Авва Отче, коли один із синів моїх, коли вертався, я не буду розказати, я не маю права розказати тієї ситуації, але каже, тату, як у мене серце затремтіло в одній ситуації, надто складних його ситуації, як мене серце забилося. Я вже мене вроді би відпустили, вже все, але серце заспокоїтись не може. Я, там треба було видіння Святого Духа. Авва Отче, але перед тим він був попереджений. Я тебе захищу, будеш в ситуації, я тобі дам захист твій. І як приємно те, що пообіцяв Дух Святий, і він те виконує. Авва Отче, алілуя, амінь. А для нас гарантія, простіте, все, що будете просити в Отця, в ім'я моє, це сказав Ісус. Для нас дав гарантію, я дам для вас, ак вірний Бог. Ламін штаудес, ременешені гладес, Авва Отче, ак Дух Святий. Алілуя. Пам'ятайте, нагадаю, такий один момент біблійний. Давід мав, мав все нібито, всі достатки, всі вінні, так може, своїми словами виражуся. Але одного разу, будучи в пустині, Оцінив свою обстановку після тих всіх происшествій, що сталося у нього, що сталося. Каже: Господи, не відніми Духа Святого від мене. Дух правий обнови внутрі мене. Поверни мені радість спасіння. Я хочу бачити славу Твою, силу Твою, як я бачив Тебе в святині, в святилищі. Ах, Дух Святий, оцінив, оцінив цінності. Ах, Дух Божий. Рабараудиш, амінь. І тому сьогодні ті цінності, як необхідні вони для нас в нашому собранні, в нашому житті, в особистому нашому житті і для нас, як для душі нашої, цінності Святого Духа. А Боже, ці драгоценності. Каже, Он украсил меня. Ах, Дух Божий. Алілуя. Я вірю, що це всиновлення є наготовлене і для цього собрання. Трошечки віри, трошечки сили, трошечки молитви, і буде благодать Святого Духа наповняти наше серце. Ах, Дух Божий. Алілуя. Алілуя. Ми можемо сьогодні багато таких прикладів життєвих, коли де Дух Святий утішав, де Дух Святий наповняв, де Дух Святий укріпляв і уздоровляв. Ви знаєте, бути в такій ситуації, де тебе питають, чи буду жити, чи не буду жити. Якщо ви були в такій ситуації, це надто складно там щось відповісти. І пам'ятаю один із таких моментів, коли заходить такий старший чоловік, і так заходить, аж коливається, його було надто складне здоров'я. І він так іде, так дивиться, сльози капають, і каже, не знаю, чи я буду жити, що мені буде, як далі буде. І тут чую, чую трохи наповнення від Духа Святого. Хто сказав, що не будете жити? Христос сказав, я живу, і ви будете жити, і ти будеш жити. Ах, Дух Святий, алілуя! І вострепетала внутрішність. А Отче, Бог наповнив своєю присутністю. Ах, Дух Святий, там, де ми безсильні люди, є сильний Бог. Амінь. Ламараудиш. Вірність Рамадарауде ревершення. Алілуя, амінь. Ах, вірний Бог, або Отче. Тому, брати і сестри, ми зараз будемо молитися з вами разом перед Господом, той, в якого багато є багатства для віруючих людей. Алілуя, амінь. Ми перед ним будемо молитися. Я попрошу так, ми зараз всі на ноги давайте піднімемося. Ми будемо молитися зараз про хрещення Духом Святим. Ті, хто хоче, щоб вас Бог хрестив Духом Святим, ви маєте право зараз прийти допереду, хоч трошечки віри, а ми всі молимося щиро. А ви, Отче, за цих людей вже молимося про дар Святого Духа, про злиття Святого Духа на тих, хто є бажаючі в цьому собранні. Алілуя! Не думайте, що буде по півбулки, ні. Дасть він стільки, скільки просить. Або Отче, свят Бог Еммануїл. Алілуя, амінь. Або Отче, вірен Бог. Алілуя, амінь. І силен Бог. Алілуя, амінь. Молимося, брати і сестри.